Привіт, малята, це я, Ляля. Щось з самого ранку я не бачу Жужу.
Здоровим будь,
Ану, підемо подивимося, що це за музика.
повтори, здоровим будь, не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь.
Привіт, Ляля! Привіт, малята! Це я, ваша Жужа! Танцюйте зі мною! Робіть ранкову гімнастику! З самого ранку мені ще хочеться спати. А ранкова гімнастика допомагає прокидатися, відчувати себе сильним, енергійним, веселим протягом усього дня. Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий. Ага, треба тільки знати, як здоровим стати. Лиш один рецепт на світі всім усім підходить дітям. Коли спорт полюбиш, спритним, сильним будеш. Регулярні заняття фізкультурою допомагають вирішити проблеми зі здоров'ям. Люди стають більш стійкими до різних хвороб. Настрій стає кращим, навіть навчання дається легше. Фізкультура збільшує нашу силу, витривалість м'язів, сприяє зміцненню кісток. А такі заняття, як танці, гра з м'ячем, смуга перешкод, покращують баланс, допомагають зрозуміти і відчути своє тіло. Ти навчишся рухатися плавно і злагоджено. Ну і де ж можна цьому навчитися? Ми живемо в чудовий час і маємо можливість вибрати спортивну секцію за своїми інтересами і смаками. В Україні дуже популярний футбол і є багато місцевих клубів, де діти можуть ним займатися. Для тих, хто любить бігати та стрибати, є легка атлетика. А якщо тобі подобається бути гнучким та сильним, то тобі підійде гімнастика. А ще ти можеш записатися на гурток із боксу, дзюдо чи інших бойових мистецтв. Ну, а якщо ти любиш воду, то найкраще записатися до басейну, де є групи для дітей різного віку. Спорт сповнений сюрпризів і цікавих історій.
Україна подарувала світові багатьох неймовірних спортсменів, які стали чемпіонами у своїх видах спорту. Ляля, яких українських спортсменів ти знаєш? Ой, я якось не цікавилася. А дарма. Це Андрій Шевченко. Він настільки талановитий футболіст, що його включили до списку ста найкращих футболістів світу. Він отримав нагороду «Золотий м'яч» як найкращий футболіст Європи. А це боксери брати Клички Віталій та Володимир. Вони навіть потрапили до книги рекордів Гіннеса як брати-чемпіони з найбільшою кількістю перемог у боях за титул чемпіона світу у важкій вазі. А це Олександр Усик, непереможний український боксер, чемпіон світу. Він не програв жодного бою. Сергій Бубка – дивовижний стрибун із жердиною. Він тридцять п'ять разів бив світовий рекорд зі стрибків у висоту. А це Ярослава Магучих, молода і надзвичайно талановита стрибунка у висоту, яка виграла олімпійське золото і побила світові рекорди. Лілія Подкопаєва – легенда гімнастики, яка завоювала олімпійські золоті медалі своєю силою і грацією. Вона має особливий гімнастичний елемент, названий у її честь, тому що він був таким унікальним. Ольга Харлан – фантастична фехтувальниця, яка виграла безліч олімпійських медалей, демонструючи неймовірну майстерність і рішучість. На її честь навіть зробили малу ляльку Барбі. А Яну Клочкову називали золотою рибкою, тому що вона чотирьохразова олімпійська чемпіонка з плавання. Ой, як цікаво! І я хочу бути сильною і спритною. От і добре! А зараз у нас хвилинка спортивна розминка. Разом з нами всі ставайте і розминку починайте.
Здоровим будь, руханку.
Роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь. Не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди. Рухайся зі мною, весело рости. Не забудь про спорт щодня, буде здоров'я, як броня. Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь. Не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди. Рухайся зі мною, весело рости.
Гарного вам дня, малята! А з вами була я, ваша Жужа, і я, Ляля.